Сьогодні, першого вересня, у День знань, на Центральній алеї університету Григорія Сковороди в Переяславі провели урочистості з нагоди відкриття нового навчального року. З промовою виступив і ректор університету Віталій Коцур.
І головним завданням було якраз налагодження освітнього процесу, початок нового навчального року в офлайн режимі. І це дуже важливо, адже адміністрація університету, волонтери, кожен викладач, кожен працівник доклав неймовірних зусиль, щоб ми розпочали сьогодні навчання в очному режимі.
З вітальним словом до присутніх зверталися і працівники закладу, проректори та декани різних факультетів.
Гасло нашого закладу освіти «Per aspera ad astra», крізь тернії до зірок. Адміністрація університету, колектив всім вам з радістю допоможе досягти кожному своєї зірки.
Також виступив представник Київської військової адміністрації та випускник університету Владислав Міронович.
Власне, університет Григорія Сковороди в Переяславі плекає нове покоління патріотів, фахівців своєї справи, доєднуючись до розробки та втілення різних програм і проєктів всеукраїнського та регіонального рівнів, зокрема в галузі молодіжної політики, національно-патріотичного виховання, військово-патріотичного виховання, волонтерства, інститутів громадянського суспільства, консультативно-дорадчих органів різних рівнів.
Враженнями про цьогорічний навчальний рік поділилися студенти та викладачі університету.
Звичайно, ми готові до нового навчального року. З величезним задоволенням приймаємо нових діток, нових студентів. Я є куратором другого курсу. Вони, географи, у нас найкращі.
А як вам взагалі те, що це буде не з дистанційна форма навчання?
Це дуже добре, тому що спілкування в аудиторії – це не тільки спілкування з викладачем, а спілкування один з одним. Так що це дуже добре, це позитивно, це впливає на комунікативну функцію дітей. Ми раді, що так є.
Чи готова ти взагалі до нового навчального року?
Взагалі це було складно, просто це все пере, ну, перескочити. Але так, ну, думаю, як ми зустрілися зі своєю групою, то це вже буде легко. Насправді я поки сумнівалася, ми взагалі думаємо, що це ненадовго, але, ну, в принципі, тут спокійно. Я надіюся, що все буде добре, у нас укриття нормальні. І в гуртожитку також безпечно, є сигнали повітряної тривоги.
Так, готова, завжди готова. Я знала, що йду на третій курс, е, буде якась лінійка, буде якесь свято, очікувала цього. Дуже рада цьому, е, що так відбувається. Звичайно, в такий час тяжко про щось говорити, якось коментувати, всім морально важкувато, але до навчання готова завжди. А в якій би воно формі не відбувалося, це буде очно чи це буде дистанційно. Завжди рада, готова навчатись.
Ну, як сказати, мабуть, готова.
А як вам взагалі те, що воно буде не в дистанційній формі?
Ну, нам сказали, що на дистанційній формі буде тільки один місяць, вони подивляться, як це буде, а тоді вже будемо бачити.
Університеті?
Звичайно, університет і наша університетська бібліотека повністю готова до навчання. У нас підготовлені всі зали, підготовлена література, підготовлені ресурси, тобто до перемоги. Слава Україні! Україна – це країна сонячного світла, край духовних цінностей і знань, край, який в години лихоліття захища кордони без вагань. Міць, незламність – це велика сила, долею плекається у спадок поколінь. Україна – це країна, що дає нам крила, волею і духом підніма з колін.